У нас була сесія, яка відбулася за один день, 20 серпня цього року. І на цій сесії було прийнято 53 рішення. Декілька рішень серед них і надзвичайно важливі не були прийняті, про них я зупинюся дещо нижче. І сесія закінчила свою роботу з таким, ну, з двояким враженням, напевно, і депутати залишилися, і ті, хто слідкував за роботою сесії, особливо що стосується питання про надання згоди чи погодження видобутку сланцевого газу. То було важливе, важливе питання для Кабінету міністрів. Ви знаєте, що був міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький був присутній. Він розповідав, був ще з іншого міністерства, з Міністерства екології була особа, яка так само доповідала у нас на сесії. Ну, депутати в силу, напевно, особистого якогось розуміння, особистих підходів рішення не прийняли, тобто дана угода не була погоджена. На що одразу і прем'єр-міністр, і міністр енергетики заявили, що вони приймуть дану, ну, внесуть зміни до законодавства через Верховну Раду, починаючи з 3 вересня, і приймуть дану угоду і без нашої області. Тут від нашого законодавця можна чекати чого завгодно. То тут швидше всього, що так воно і буде. І так вони і приймуть це, і викинуть пункт 4 зі статті 11 закону про угоди про розподіл продукції. І держава обійдеться без Івано-Франківської обласної ради. Але <clears throat> депутати дали мені, як голові ради, доручення, щоб відправити всі ті пропозиції, які лунали і на сесії, і особливо під час роботи робочої групи, щоб відправити їх зібрати докупи і відправити в Кабінет міністрів, що було мною і зроблено. І, як заявляв вже в окремих інтерв'ю міністр, що він сподівається, що обласна рада повернеться десь найближчим часом до розгляду цього питання, і дане питання все-таки буде розглядатися обласною радою. Ну, чекаємо спочатку Реакції від Кабінету міністрів, наскільки будуть враховані ті пропозиції, їх було близько 150, подано нами на сесії ще десь було близько 20, які можна було виокремити. Я подав так само стенограму нашого цього засідання, розгляду цього питання, слово в слово записано і роздруковано, і віддано. І сподіваємося, що з новий проект угоди, <clears throat> яку ми мали би погоджувати, що в новому проєкті угоди будуть задоволені ті запити, які робили депутати, які робила робоча група, і обласна рада буде мати можливість повернутися до даного питання і якимось чином його розглядати вже в тому чи іншому, під тим чи іншим кутом зору. Звинувачень на адресу обласної ради було багато після цього неприйняття рішення, починаючи від того, що ми працюємо нібито на російський «Газпром», так як йому вигідно це неприйняття, і це, між іншим, скоріше всього, що це дійсно вигідно «Газпрому», якщо ми не приймаємо рішення, бо вони будуть користуватися і далі своїм монопольним становищем на газовому ринку, в тому числі в Україні. З другого боку, аргументи депутатів були вагомими, і те, що говорили депутати, ну, наприклад, чий цей газ буде, якщо, допустимо, навіть видобуток буде в Україні, а зараз видобувається так само ж дуже багато газу, його би стало населення України, але чомусь воно йде по російських цінах, цей газ, який видобувається в Україні. Тобто оці непрозорі схеми газові, які у нас діють зараз в державі, показують те, що нема жодної гарантії, що видобутий оцей український сланцевий газ, він не буде знову ж таки за тими старими російськими цінами, і він не стане власністю знову ж таки такою, якою є теперішній газ, що видобувається у нас. Це є суттєва заувага, і міністр обійшов це дуже акуратно питання, і відповіді, як ви чули, він не дав на цю річ, чий все-таки цей буде газ. А знаючи наших талантів з Кабінету міністрів, юних, типу Азарова, що готові ГТС, газотранспортну систему, вже продати Росії, ну то в такому випадку я не бачу якоїсь, ну, скажімо так, величезної вигоди для того, щоб цей сланцевий газ видобувався. Якщо з тої точки зору, що завалити «Газпром» і почати валити Росію, так я згіден, що це треба робити. Вони нас душили все життя. І тому ми можемо їм зараз відігратися і віддати це все діло. Якщо це буде тільки прозорий видобуток і прозорий розподіл. І тому ми сказали, наша обласна рада, до речі, ні Донецька, ні Харківська того не зробила, щоби Івано-Франківська область, територіальні громади мали в розподілі якусь частку. Ну, міністр казав, що це може бути 10%, скільки б там не було, але це йде мова про сотні мільйонів доларів в рік, якщо буде нормальний видобуток. 250-300 мільйонів доларів, як казав міністр на сесії. Тому навіть отакий підхід нашої обласної ради, він мені видається правильним і виваженим, тому що якщо ми будемо мати з того, як область, як обласний бюджет, буде мати з того прибуток, ну то само собою, що це дуже вигідна справа. Навіть вже не дивлячись на те, які там ціни будуть. Таким чином, якщо брати мою особисту точку зору щодо цього видобутку, то я думаю, що цей газ все-таки буде видобуватися. Я так думаю. Чи прийме обласна рада рішення, чи не прийме, тут мені сказати важко, це буде залежати вже від тих, ну, якихось особистих бачень депутатів, групових поглядів, тобто фракційних, на цю проблему, бо вони є, кожна фракція має свою думку, і вони, очевидно, що фракції узгоджують своїм партійним керівництвом ту думку і змушені діяти в тому плані, як диктує їм власне вище партійне керівництво. І з цього секрету, очевидно, нема чого і робити, бо він не є секретом. Якщо є політично структуроване суспільство, то очевидно, що партії будуть і хочуть, і впливають на процес, який відбувається, і тут від того просто важко кудись дітися. Якщо це були би, скажімо, ну, у нас більшість депутатів, які б не входили в політичні партії і фракції, сформовані на партійній основі, можна було би говорити про якусь певну самостійність цих депутатів. А так, чи він обраний на мажоритарній основі, чи він обраний на пропорційній основі, він все одно належить до якоїсь політичної групи і, на жаль, виконує їхню волю. Отака коротка, коротка моя характеристика, можливо, питання, які будуть з цього приводу, то я спробую ширше відповісти. Але єдине, що не дало прийняти це рішення, то найбільше, наскільки я помітив, головуючи на сесії, що це все-таки екологічні страхи. Оті жахалки, з якими виступила Ірина Сех і інші, і особливо, коли робоча група працювала, там отих жахів понаписано. Ви можете подивитися у нас на сайті, там є оті всі зауваження і пропозиції. Там є розділ, у нас на сайті називається «Сланцевий газ», спеціально ми зробили його. І там ви можете глянути на ті зауваження, і вони дуже суттєвого характеру, скажімо так. Починаючи від З якихось сейсмічних варіантів землетрусів, все таке інше від розривів, закінчуючи водою питною і закінчуючи технічною водою, якої треба дуже багато, як кажуть ці окремі спеціалісти. Хоча бачення різне. Наші ведучі екологи з технічного університету нафти і газу, такі як професор Адаменко, говорять, що тут нема жодної біди в цьому видобутку. І навіть була велика газетна стаття в газеті «Галичина» ще перед тим, як ще тоді був послом Джон Тефт, посол Сполучених Штатів, то якраз перед тим, коли він приїжджав сюди, зустрічався тут в області, то вийшла величезна стаття, і професор Адаменко, власне, розвіював всі страхи, жахи і все, що довкола цього робиться. Ну, не всі депутати цьому повірили, тому що ми знаємо, коли ведеться звичайний видобуток нафти чи газу, то там ці забруднення довкілля існує. В тій чи іншій мірі воно є. Хто бачив, як воно робиться, то все-таки воно є. Ну і тому оцей страх, ну, я би сказав, перед відповідальністю, може так, за можливу екологічну небезпеку і не дав більшості депутатам проголосувати за. Хоча, як ви бачили, 40 депутатів, здається 40 чи 42, не пам'ятаю, 40, були за, а треба 58 голосів. Що ми робимо зараз? Готуємося до отримання нового проекту угоди. Він буде проаналізований в комісіях, і то у всіх комісіях, звичайно, щоб потім не було. Будуть висновки комісій, бо комісії приймають або не приймають, вони приймають висновки рекомендації, як пише закон, рішень там немає ніяких. І ті висновки рекомендації, прийняті комісіями, вони не є обов'язковими до виконання, вони є обов'язковими до розгляду сесією чи якимись іншими посадовими особами. Тут немає рішення, не приймає, комісія не приймає імперативних рішень. Вони є, ну, скажімо так, такого необов'язкового характеру. Тільки треба розглядати, але не обов'язково виконувати. Це так пише закон. А вже рішення Ради, яке прийме, це вже обов'язково до виконання. І ще вам я повернуся, чому все-таки Рада не прийняла того рішення, яке пропонував міністр. Він навіть вже казав, що хай 10% ми вам даємо, ви там звертаєтеся до Кабміну, до Шеврону і все таке інше. Пунктом першим було написано погодити угоду. Погодити проект угоди, перепрошую. Це означає, що всіх інших пунктів вже можна не виконувати. Бо якщо нам звернутися з чимось, дайте нам після того, коли погодили все. І це, прошу вас запам'ятати, то наголошував на цьому наш депутат Романюк, і я про це говорив. Рішення такого роду прийняте чи виконавчим комітетом сільської ради, чи обласною радою.